Світлі палати, теплі кольори і сучасне обладнання. Так виглядає дитяче відділення Овідіопольської лікарні. З дві тисячі двадцять третього року медзаклад вкладав кошти у повне переоснащення, аби маленькі пацієнти робили тут свої перші кроки до одужання.
Доброго дня, я лікар-педіатр Трамбач Анастасія Володимирівна. Працюю тут вже майже два роки. Дуже вдячна, що мені довірили це відділення. Я після своєї інтернатури сюди попала, я тут народилась і приємно працювати зі своїми односельчанами, з цими дітками, яких ти колись бачив, коли ходили, і вони зараз попадають до тебе лікуватися. Я попала в нове відділення з ремонтом, воно дуже комфортне, всім приємно, коли заходять. Всі, хто раніше лікувався попередньо до мене, кажуть, що стало дуже приємно і комфортно лікуватися в таких умовах. Дітки довольні, є кімната для діток, є інтенсивна палата, це коли дитина є з важким станом, ми використовуємо концентратор, якщо дуже важка, звісно, ми переводимо в реанімаційну залу.
Турбота вкладена в кожну деталь – від зручних ліжок до ігрових куточків. Є окрема кухня, де батьки можуть нагріти їжу для малечі. Медики кажуть, комфорт і затишок допомагають одужати швидше.
Ми лікуємо бронхіти, ларинготрахеїти, також буває і пневмонії ми лікували в цьому році, бо був дуже великий спалах грипу і навіть не хватало койкоміст, тобто ми розподіляли це все, працювала і моя інфекція. Також ми лікуємо патологію органів травлення, тобто загострення жовчних хвороб. Також ми лікуємо сечовидільну систему патології, тобто все, що дитяче, ми все лікуємо. Так що вас чекаємо, з чим потрібно, ми допоможемо, розкажемо, якісь, якщо діток є дефіцитні стани, також допоможемо з цим. Так що чекаємо у стаціонарі дитячому.
В Овідіопольській лікарні змінюється підхід до медицини. Не лише лікувати, а й підтримувати, створюючи атмосферу довіри з увагою до кожної дитини.
Дуже важливо, щоб колектив був дружний. Повинні люди хотіти йти на роботу. А вони йдуть на роботу і хочуть йти як від, гарне відношення з, скажімо, з адміністрацією. І умови гарні. От ви були де в відділеннях, де вже ремонти зроблені, зроблені, ви ж люди, мабуть, самі кажуть, що ми йдемо з задоволенням. Деякі кажуть, ми додому не хочемо <laughs> з роботи вертатись. Да? Тому що ну, в гарних умовах всім гарно. І нашим пацієнтам, і нам.